Якби, дивлячись попереднє відео, ви би грали на випивання кожен раз, коли я кажу слово «прикольно», то ви би не дожили навіть до 10-ї хвилини. Я сподіваюся, що я з цим щось зроблю і постараюсь якось це виправити, хоча я цього не гарантую. Всім привіт! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні план дій у нас такий. Я хочу записати для вас огляд містечка для TheSims4 Growing Together Зростаємо разом, який називається Сан Секвоя. Чесно, чому я саме хочу записати відеоогляд містечка окремо? Тому що я не думаю, що я буду в ньому грати. І огляд усього ігрового процесу краще зробити через летсплей, бо саме в летсплеї за декілька серій можна буде побачити багато різних нових функцій, які з'явились в грі, бо за якусь нарізочку не вийде досконало розглянути абсолютно все, тому летсплею бути. А огляд містечка чисто тому, що я навряд чи буду грати саме в цьому місті, ще й в летсплей, тому що в мене вже склалось якесь враження після того, як подивився трансляцію з розробниками. І насправді я дійшов до того висновку, що мені не дуже подобається те містечко. Насправді зараз це буде моє перше враження, тому що я максимально стараюсь утримуватись від будь-яких оглядів. Я взагалі не занурювався в ігровий процес, тому що я хочу залишити за собою право першого враження саме під час гри у летсплей. Як завжди, ми бачимо перед собою ось таку мапу містечка Сан Секвоя. Одразу, що бросається у вічі, те, що ми маємо три райони. Перший район Hopewell Hills. Це той самий район, який нам показували саме на трансляції. Тут написано Hopewell Hills. Це затишне місце далеко від міської суєти, ідеальне місце для всіх, хто хоче простору. Якщо передмістя – це ваше уявлення про рай, ви знайшли його тут, у цьому тихому районі. Далі в нас іде Gilbert Gardens. Розкішний парк Gilbert Gardens колись належав Гілберту Гілберту, землевпоряднику, який допоміг заснувати територію. Тепер це ідеальне місце для сімейних поїздок у сади, де серед інших видів діяльності сіми можуть прогулятись однією з трьох мальовничих доріжок біля озера або відвідати ігрову зону спільноти Splash Pad. Велберт сподівається скоро вас побачити. І останній райончик – це в нас Anchor Point Wharf. Ох, як звучить, дуже пафосно. Колись центр жвавої рибної та консервної промисловості. Зараз Anchor Point Wharf відомий як жвавий район у центрі міста з кінотеатром, паркетами тощо. Тут є багато розваг для будь-якого віку. Ой, ну прям розваги для будь-якого віку. Ну що, давайте увірвемося в цей світ розваг Будь-якого віку. Я так подумав, що має сенс не створювати прям якусь нову сім'ю для цього. Ми можемо взяти, наприклад, Майклсонів. Підемо зараз гуляти районом і дивитись на це містечко. Давайте ми подивимось на цю будівлю. Будівля досить прикольна. Якщо чесно, я не пам'ятаю, хто її будував. Будиночок крутий, але ми ж тут не про будиночки розмовляти прийшли. Давайте ми подивимось на райончик. І ще, знаєте, що я хочу поробити? Я хочу подивитись, куди сіми можуть заходити, куди ні. Ось я так бачу, що, в принципі, більше нікуди заходити і не можна. Ось тільки так по доріжці йти. І знаєте, що перш за все кидається мені в обличчя? Це те, що я не зовсім розумію, де в нас ігровий лот, а де в нас саме декорації. Окей, ще один ігровий лот. У кожному районі в нас знаходиться по 4 лоти. 12 лотів, ну якось малувато для аналогу Сан-Франциско, на мій погляд. І бачите, ну я так спеціально іду по цьому кордону, щоб зрозуміти, наскільки район тут величенький і де в нас ще можуть бути якісь ігрові лоти. Мені подобається те, що тепер ці будиночки, які як декор, вони виглядають майже на такому самому рівні, як і ігрові. Це дійсно круто, тому що коли ти дивишся на такі будиночки, в тебе складається враження, що цей район дійсно великий. Хоча, на мій погляд, можна було б додати, ну, хоча б ще два будиночки якихось, ну, таких самих, не треба прям величезних, ну, ось таких, які вони є. І воно було б набагато краще. Ще я звернув увагу на те, що в нас тут з'явились автомобілі, бачите? Автомобілі знаходяться біля узбіч. Тут є в'їзди. До того ж, вони прям досить добре пропрацьовані розробниками і виглядають досить правдоподібно. Чи це натяк на те, що будуть автомобілі? Не знаю. Більше того, немає ніякого поняття, тому що ці плітки про те, що вийдуть машини, ось-ось вони з'являться, вони вже тягнуться з часів шляху до слави, бо коли нам показували скріншоти Дель Сольвеллі, і там є одне містечко, де стоїть лімузин, і всі такі одразу: о, лімузин, заправки на скріншотах, 100% там будуть автомобілі, нарешті нам додадуть автомобілі з оновленням. Чуда ніякого не вийшло. Друга хвиля цього всього обговорювання пішла з минулим доповненням про старшу школу, тому що там теж багато різних в'їздів, там є велосипедні доріжки, там є знаки з людьми з обмеженими можливостями, і всі одразу заговорили: о, скоро буде оновлення 100% для людей з обмеженими можливостями. Але, знову ж таки, нічого не вийшло, і все залишилось, як воно є. Зараз знову в нас з'явиться ще одна хвиля обговорювань про те, що типу, о, ну все.
В нас тепер будуть автомобілі, але, ну, я не знаю, чи вартує очікувати нам дійсно автомобілей, тому що мені здається, що це не зроблять. Досить же багато місць зроблено, в яких немає ніяких під'їздів. Я думаю, що це більше, знаєте, про те, що сімери постійно скаржаться на те, що нікуди навіть автомобіль поставити. Ніякого під'їзду немає, там постійно якісь клумби, і тому, я думаю, розробники вирішили все-таки кинути сюди автомобілі, зробити нормальні в'їзди, щоб нарешті сімери перестали постійно скаржитись на те, що де наші в'їзди, чому я не можу поставити сюди навіть декоративну якусь машинку. Хоча, знаєте, час нам все покаже. Що я хочу сказати на перший погляд саме про цю частину міста. Вона дуже схожа на те, що ми дійсно мали до того. Воно схоже на Willow Creek, воно схоже на Бріндлтон Бей чимось, особливо цією частиною, де в нас знаходиться пірс для, ну, типу, хай буде яхт-клубу. І дійсно ця частина дуже нагадує Бріндлтон Бей. Чесно, ну, мені б хотілося бачити щось подібне, але, може, з трошечки іншими текстурами. Можна було б використати інші текстури води, якісь, може, нові дерева. Хоча в нас є трошечки нових дерев, але все одно в більшості вони всі настільки виглядають, як ті самі, що ми мали у базі. Але, з іншого боку, в описі навіть цього району написано, що це передмістя. Тобто тут, в принципі, окей. Якщо це передмістя великого міста, то, в принципі, воно має право на існування і ніяких проблем із цим не може бути. Хочеться ще подивитись, що ж у нас буде в інших районах. Перше, що мені хочеться перевірити, це те, що нам показували на трансляції, те, що, в принципі, сюди можна. Давайте спробуємо дістатись. Бо це найцікавіше, на що я хочу подивитись. В мене величезне питання, знаєте, до чого? А чому ось цю штучку не зробили якоюсь клікабельною? Ну, тут же можна було щось зробити з цим. Ну, хай там якийсь, ну, типу музей, але закритий. Я, в принципі, нормально відношусь до кролячих нор, і я не бачу ніякої проблеми в цьому. Але, ну, чому вони зробили хоч якоїсь опції, я не знаю. Це, чесно, мене якось трошечки розчарувало. Давайте спробуємо, ну, зробити селфі. Оп. Угу. Ну, слухайте, ну, в принципі, дуже хороша точка для того, щоб зробити селфарь. Чом би і ні? Ні, ну ця поза мені не подобається. А що тут? Ой. Ой, ну господи. Я хочу, щоб міст було видно. О! Це те, що треба. Ну все, ну все, ну просто, просто топ. Ось зараз сфотографуватись і у Сімстаграм. Знаєте, що мені цікаво, то це ось ця частина містечка. Давайте підемо сюди. І, знаєте, напевно, мені вартувало трошечки подивитися до цього, що в нас тут з'явилось. Може, тут є пішохідна доріжка, ну щось я її тут ніде не бачу. Нам показували на трансляції, що, типу, мають бути спеціальні Знаки, на які можна клоцнути, і потім вирушити, типу, на спортивну ходьбу. Але я щось нічого не бачу такого. Ось у нас тут є ось ця секвоя, про яку нам теж розказували розробники, щоб, типу, сімери не докопалися, чому називається Сан Секвоя, а секвой ніяких немає. Думаю, а чого воно не йде? А воно не йде, тому що, блін, на паузі стоїть. Молодчина просто. Ось він тут між будиночками біжить. Дитячий майданчик в нас тут з'явився. Ну, корабель стандартний. Ця штука теж стандартна. Ось тут статуя рибалки стоїть. Чесно сказати, якийсь такий. Ну окей, що я міг ще очікувати від типу спального району? Спальний район, він і в Африці спальний район. В принципі, він більш-менш так і має виглядати. Хоча тут досить прикольні будиночки. Ось, дивіться, тут є навіть гаражні двері. А чому нам гаражних дверей не завезли? Ну дайте нам вже хоча б щось. Ну якісь гаражні двері, хоч ще щось. Ну, слухайте, ну якось... Я теж хочу шоколад. Ну чому, блін, тут немає ні машин, ні гаражних дверей? Є там ці, типу, декор із життям у місті. Ну, то все одно не те. І вони не виглядають як саме гаражні, вони більше виглядають як двері складського приміщення. Знаєте, ось тут, да, тут нормально, це можливо. Слухайте, ну окей. В принципі, звичайний спальний райончик, да, дуже деталізовані ці будиночки, досить багато машин. Виглядає як густонаселений район із купою сусідів, але насправді в нас тільки 4 лоти тут є ігрових, все інше – це бутафорія. До бутафорії нічого поганого не маю, але все одно хотілося б, щоб ділянок було набагато більше. Ну, окей. Розробники пояснюють це тим, що гра все-таки має нормально йти на комп'ютерах, які більш слабкі, і саме тому вони і кажуть, що містечка стали набагато меншими. Хоча ось ці бутафорні будиночки, вони стали вже досить такої гарної якості, що вони просто шикарно виглядають, і їх реально можна сплутати із ігровими. Ну, на мій погляд, це суперово. З іншого боку, що мені тут не подобається, я не бачу ніяких крутих варіантів для того, щоб їх відвідати. Окей, в нас є тут ця крута пристань, є типу така паркова зона, так, тут можна половити рибку, є там ось ця статуя, пень від цієї секвої, яку там спілили. Все одно я хочу сказати, що, ну, на мій погляд, цього недостатньо. Ну, окей, ну, може нас інші якісь райони зможуть здивувати. Тому давайте ми одразу відправимось у інший район. Давайте одразу сюди.
І подивимось, що в нас тут є. Це в нас такий більш центровий район. Я бачу теж озеро, місце, з якого можна знову ж таки ловити рибу. В цьому озері можна купатись, ну, хоч щось, тому що в попередньому не можна було купатись. На щастя, є така можливість. Водна штука, ці різні фонтани. Ось, до речі, можна подивитись, як вони саме працюють і що тут дійсно відбувається. Ось ці квіточки, я думаю, що з них теж має щось там витікати, але нічого не витікає. Є жиклери, ну, типу, сухий фонтан, як його називають, така ось штучка. Ось тут кит є, нічого такого особливого. Це в нас теж бутафорія, це в нас якраз таки знак для ходьби. Я хочу дивитись на ось цю ходьбу прикольну. Power walk, походеньки сили. О, ну все, ну пішов, ну давай. Давайте подивимось, що саме він буде робити. Якраз таки ось цей Power Walk допоможе нам роздивитись на різні місця в цьому районі.
Voy. Is it
Якраз він так іде собі спокійнесенько і роздивляється.
Sorbo.
Що ж в нас тут такого цікавого є? Чесно, знаєте, за що я не можу пробачити розробників? За те, що вони не додали ці палиці.
Oh. Oh. Ooh.
Вони могли б реально додати палиці для ходьби. І тоді воно б взагалі було б просто шикарно. Теж я бачу, що машини усюди стоять. Це місце, де можна порибалити. Ось тут є парасолька, столик.
Ah.
Ну, круто. Круто, що тут є якийсь ступінь проробки. Тут теж є місточок. І знаєте, ну, чому не можна було зробити якось більш різноманітно? В попередньому районі є місточок, тут є місточок. Я нічого не хочу сказати проти. Воно виглядає класно. Але все одно, якось, знаєте, ну, начебто сильно і не заморочувались на тому, як зробити. Ось ці різнокольорові будиночки, вони для мене виглядають трошечки смішно. Особливо цей рожевий, він виглядає прям як іграшковий. Якщо б це був трошечки інший рожевий, то воно б могло виглядати набагато краще. Але воно прям, знаєте, як іграшка. Тут не можна дістатись ніяк берегу океану. Стоять автомобілі. Класно, що поставили паркомат, але, ну, на цьому все і закінчилось. Тут теж, знаєте, щось нічого. Чому не можна спуститись до берега? Чому не можна зробити тут якесь селфі? Це узбережжя можна було б якось там, ну не знаю, якусь штуку для барбекю кинути, якийсь гриль. І тоді вже було б все нормально. А так, виходить, що воно і є, і його і немає, і нічого з ним не зробиш.
Якось сумно. Тут класна площа, ну ж таки, нічого такого клікабельного я не бачу. Ну, знаєте, якесь розчарування в мене, якщо чесно. Давайте подивимось на цей центр. Слухайте, ну оце мені вже подобається. Тому що цей центр відпочинку, він трошки як мультилот. Бачите, тому що тут є і спортивне знаряддя, і ділянка для дітей. Ось тут у нас є таке місце, де можна поїсти на вулиці, є гриль. Все-таки є кімната матері і дитини. Хотів тільки полаяти їх, але ні. Все-таки є. Тут є комп'ютери. О, тут є якась кімната для творчості. І тут ще одна музикальна кімната. Слухайте, ну ідея такого лоту мені дійсно подобається. Давайте подивимось, які є вимоги до цього лоту. В принципі, якісь ігри, музикальні інструменти, знаряддя спортивне. Це вже зрозуміло. Раковина, туалет, душ, стерео. Jungle Gym – це та штука, на якій діти лазять. Добре. Слухайте, ну, в принципі, такий мультилот. Що ж, давайте ми відправимось у третій район міста Anchor Point Wharf. І відправимось ми у бібліотеку. І як тільки я кажу слово бібліотека, в мене виривається одразу бажання просто поскаржитись на розробників. Ну, якого біса бібліотека? Ну, нащо нам так багато бібліотек? Я розумію, що в кожному місті є бібліотека. Але нащо нам та бібліотека? Дивіться, в цьому recreational центрі є комп'ютери, ними можна користуватись. В бібліотеці також 100% є комп'ютери. Книжні полиці можна було кинути і в recreational центр. Зробили б ви тут якусь прикольну кафешку, ще щось би зробили, якийсь там нічний клуб. Ну що це таке? Ну добре, ви кажете про те, що там це типу ігровий контент для персонажів різного віку. Бібліотека сама собою прикольна. Давайте подивимося, що в нас тут є. Такий прикольний фонтан. Прикольний, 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 прикольний. Це в нас ігровий лот. Тут можна пройтись трошечки узбережжям. Можна спуститись донизу. Така класна площа, з якої відкривається просто шикарний вид на інший берег. Що в нас тут є? А, тут у нас є теж... А, ось чому і Anchor Point, тому що тут є якір. І стоять судна на якорі. Ось тут можна спуститись. Ну, слухайте. Чесно, цей район мені якось подобається більше. Ну, я не знаю, це суб'єктивно. Але він все-таки більш відкритий. І тут насамперед можна спуститись до моря. Так, ми не прям спустимось на берег. Ми будемо ходити якимсь пірсом уздовж узбережжя. Але при цьому в нас є ця можливість. Там просто була дорога, не було ніякої можливості туди спуститись. Це було реально для мене величезне розчарування. Тут, дивіться, можна Ні, тут не можна спуститись. Блін, шкода. Чесно, просто шкода. Це той самий кінотеатр.
у якому можна подивитись фільм. Тут різні варіанти фільмів, які можна подивитись. О, тут, типу, метрополітен, скоріш за все. Це такий будинок. Об'єктивно, цей район мені подобається набагато більше, ніж будь-які інші. Напевно, ось в цей район я б хотів би прийти і його відвідати. Ось тут я якось поганенько подивився. В мене величезне питання до вибору кольорів цих будиночків. Я розумію, що вони брали за референс саме Сан-Франциско. У Сан-Франциско дійсно є такі місця, де будинки досить барвисті, і я нічого не маю проти. Але все-таки мені здається, що треба було обирати якісь трохи інші текстури для цього. І все-таки трошки інші кольори. Може не робити їх настільки яскравими. Може їх трошечки так приглушити, щоб вони не прям так в'їдались в око. Бо, чесно, вони прям дуже яскраві. Давайте поговоримо. <laughs> Ходімо на ревізію, поговоримо. Я не можу сказати, що я в захваті від цього міста. Два райони із трьох мені не сподобались. Не сказати, що прям тотально не сподобались, але все одно сказати, що я побачив там щось нове, ні, я нічого нового не побачив. Більш-менш мені сподобався саме останній район, Anchor Point. Дійсно, там є такі прикольні точки, куди можна піти, де можна походити, там десь пройтись узбережжям, і до того ж вздовж узбережжя можна пройтись досить далеко, реально класно. Інші райони мені взагалі не сподобались. Найбільша моя скарга ще до розробників: нафіг нам ті бібліотеки, та зробіть ви щось інше. Взяти Вовкулак. Ну нащо там бібліотека на тому старому закинутому заводі? Ну нащо там бібліотека? Ну скажіть мені, будь ласка. Та зробіть ви там якийсь прикольний нічний клуб, ще щось. Щоб це було тематично, щоб це було якось сучасно, щоб це було про якесь дозвілля. А тут просто бібліотека. І тут ще одна бібліотека. При тому, що цей Recreational Center, в принципі, може бути і бібліотекою, тому що там можна поставити ці полички, там можна поставити ці комп'ютери, і, в принципі, він буде перекривати. Ставити дві будівлі, які перекривають більш-менш одна одну за функціоналом, це трошки не фонтан. Хотілося б бачити якогось більшого різноманіття із лотами. Подобається також те, що зараз розробники заграваються з автомобілями. Вони ці декоративні машинки розкидають по всьому містечку, і це реально виглядає досить натурально. Але все одно хотілося, щоб машини в грі з'явились. Це була моя думка про нове містечко Сан Секвоя, яке вийшло із доповненням TheSims4 Growing Together «Зростаємо разом». Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!